Ратифікація Римського статуту. Як ви відноситесь і ваше бачення на майбутнє?
Ну, я, я особисто вважаю, що е, Римський статут може бути і повинен бути ратифікований Україною, е, але для того, щоб його ратифікувати, треба достатню кількість голосів в парламенті. Як я розумію, сьогодні цих голосів немає. Е, е, побачимо, коли це станеться. Е, да, я вам скажу так, що насправді, якщо ви уважно подивитеся е, ті дії, які е, сьогодні розслідує наша Генеральна прокуратура, слідство, ви побачите, що насправді були певні дії з боку громадян України, дії, які теж, теж попадають під дії Римського статуту. І е, може виявитися, що ми навіть не знаємо всього, що відбувалося в ті часи, тому що був певний хаос початку війни і е, порушення закону, і дії проти е, гуманності були, вони не вивчені до цього часу. І тому є багато кількість людей, які не готові голосувати за статут не тому, що вони бояться, що буде Росія покарана, а тому, що вони не хочуть, щоб була покарана за певні дії громадяни України. Я ще раз кажу, що я вважаю, що якщо були незаконні дії з будь-якої сторони, вони повинні бути покарані незалежно від громадянства. Але на сьогоднішній день в парламенті голосів за таке голосування точно немає.
Ви лічно будете сприяти?
Я, я буду голосувати. Чи буду я сприяти, чи ні, це інше питання, тому що я не можу сприймати, сприяти багатьом різним темам одночасно. От, але те, що я буду голосувати за ратифікацію, це безумовно.
Дякую.